Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про сушену рибу, так звану тараньку, як її хто називає, просто чи в'ялена риба. От нещодавно зайшов до одного з магазинів Харкова і відкрив для себе просто світ цієї сушеної риби. А особливо мене вразило те, що продаються сушені карасі. Тобто вони такі прив'ялені. І у Києві, наприклад, я жодного разу не зустрічав, що продавали в магазинах карасів. Ну, на базарах дехто продає, але я на базарах чомусь якось не дуже хочу купувати. Страшнувато це все. В магазинах якась більш там є гарантія, хоча той же ботулізм можна схопити і що в магазині, що на базарі, але менше з тим. І купив я на пробу цих кілька карасів. Ціна просто казкова, 145 гривень за кілограм. Ну, я взяв два карасі, це вийшло буквально там 35 чи близько 40 гривень. Я ще їх підсушив трохи на балконі на сонці. І, знаєте, це нагадало просто дитинство. Я в дитинстві, коли їздив в село до бабці своєї, там, до тітки, то ми з братом чи з дядьком ходили на річку чи на ставок, ловили цих карасів таких невеличких, приходили додому, чистили повністю нутрощі. Хоча, от, знову ж таки, в деяких регіонах України знаю, що солять просто рибу, в'ялену роблять чи сушену таку, як дубову, з нутрощами. Тобто все повністю закидали сіллю, воно там промаринувалося і потім сушать. Не знаю, мене от з дитинства якби вчив от дядько мій, і мені це подобалося, що ти береш, потім зриваєш цього карася з горища, де він сушиться, і він такий просто вже без нутрощів, готовий, як то сказав, до споживання. Тільки луску зібрав собі і все. Наразі от продається цей карась у Харкові в одному з магазинів з нутрощами, але то не проблема просто його порізати, вичистити, і це смак от дитинства. Знову ж таки, я пам'ятаю, як у селі там це була з дядьком така традиція, ми ходили на пагорб, була там така лавка ввечері після важкого робочого дня, бо в селі завжди є що робити. І ми от сідали там десь о 7, наприклад, годині вечора і їли цих там по 3, по 4 карасі брали і їли. Це так було смачно, і от минуло там 30 років фактично.
І от цей смак от дитинства в цих карасях у харківських, скажімо так, просто нагадав своє дитинство. Дуже смачна, до речі, риба. Не знаю, багато хто каже, що вона якась суха, кислява для того, щоб її в'ялити, сушити. Але мені дуже подобається, і соковита вона може бути, як в магазині продається. Хочеш, підсушив собі на балконі. І ціна просто, ну, 145 гривень. Це лящ дорожче коштує, лящ, наприклад, по 170, але він досить кислявий, дійсно, там, ну, багато потрібно вибирати для того, щоб з'їсти м'ясо без кісток. А плотва, наприклад, вже коштує 550 гривень. І різниці в м'ясо, якщо взяти навколо хребта це м'ясо, так зване філе я його називаю, то що у плотви, що у карася, воно за смаком мені фактично ідентичне. А різниця у вартості в 3,5 рази дешевше карась, ніж плотва. А щука, до речі, теж продається от в цьому супермаркеті, де я купую цих карасів. Але щука, ну, 850 гривень за кілограм. Так, вона смачна буде, але фактично ти береш одну щуку, це буде гривень 300. Судаки там по 700, по 600. Тобто вибір фактично річкової риби в Україні є. І неправда, до речі, що кажуть, що проблеми якісь з річковою рибою. Так, її там розводять окремо на якихось рибних господарствах, ту ж річкову рибу, тих же саме карасів, лящів, коропів, але багато риби дійсно виловлюється, як то кажуть, дикої, саме в річках. І, до речі, відкривши для себе, якось купував консерви і побачив, що лящ консервований. Він, до речі, з'явився, от якось так співпало з початком після 22-го року. Не знаю, з чим це пов'язано, хоча є ж і та скумбрія, і сардини, все так само продається в магазинах, але от лящ одного відомого виробника консервів, вони от запровадили таку ще практику саме річкової риби. Є лящ, не знаю, очікую, що, мабуть, карася. Я, до речі, спробував, то консервований лящ в томатному соусі якось мені, як то кажуть, не зайшов. Дійсно, навіть після термічної такої тривалої обробки все рівно кістки залишаються, лящ — це кислява риба, тому якось, так, він смачний, але краще вже купити якусь кільки, не знаю. Тому такі справи.